Від його погляду мені стало ніяково. Я бачив його вперше. Чоловік, що сидів навпроти мене, пильно вдивлявся мені у вічі.
Ім'я.
Я закашлявся. Мій розум був наче у тумані. Чоловік терпляче подивився на мене.
Ім'я.
Повторив він знову. Євген, відповів я. Євген Сидоренко. Чоловік злегка стиснув губи, перевіряючи папери перед собою.
Професія.
Запитав він. О, композитор, відповів я. Його очі дивилися на якісь папірці.
Перепрошую.
Сказав він. Композитор, повторив я, невинно посміхаючись.
Хм. Композитор.
Відповів чоловік.
Професійний?
Е, самоук. Мені було трохи важко зосередитися.
Ну, пане Сидоренко, чому б вам не розповісти мені про вашу музику?
Підозрілий чоловік безсумнівно щось від мене хотів, але що саме, цього я не знав, я навіть не знав, хто він. Я намагався зосередитися на своїх думках, наскільки міг. О, це якось дивно. Коли я був дитиною, я страждав від незвичного захворювання. Ви знаєте, що таке мелофобія? Чоловік кивнув. Він дуже пильно дивився на мене, дивлячись не так на мене, як у мене. Усе дитинство я мав цей страх. Моє тіло вкривалося гусячою шкірою, варто мені було хоч трохи почути музику, будь-яку музику. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важко. Наскільки це важко в вашій родині.
Отже, телевізор у нашому будинку завжди працював з вимкненим звуком, ми використовували субтитри. Жодних дитячих вечірок чи свят мене навчали вдома, тому що я просто божеволів від будь-якої мелодії. У мене були напади паніки, музика звучала так, ніби цвяхом дряпали скло. Цей звук просто душив мене, бив своїм ритмом. Відтак атмосфера у нашому будинку завжди була досить напруженою. Мої батьки почали багато пити. Я не можу звинувачувати їх, я відчував, що це через мене, що це я руйную їм життя. Але, не дивлячись на це, тоді я ще був упевнений, що вони мене безмежно любили. Однак, як я вже казав, мої батьки випивали досить багато, і я чув, як вони сварилися, коли я йшов спати. З часом це стало нормою. Замість казок на ніч лише напруга, гнів та страх. Одного вечора я збирався йти спати. Я спробував обійняти батька та відчув, що він не міг дивитися на мене. Я обійняв його ногу, і в цей момент усе його тіло напружилося, наче йому знадобилася вся його сила волі, щоб не накинутися на мене. Моя ж мати, побачивши це, навпаки, ледве не задушила мене вимушеною ласкою. І щойно я ліг спати, почалися звичайні нічні суперечки. Але цього разу чомусь вони мене заспокоїли. Потім я щось почув. Мабуть, це була музика. Я був напівсонний, але музика здавалася прекрасною. Незабаром я заснув, а музика залишилася лише спогадом. Наступного дня я запитав батька про музику, яку він вмикав минулої ночі. Він сказав, що вони з мамою вирішили розлучитися, тому що її пияцтво вийшло з-під контролю, і що він увімкнув якусь музику після того, як вона пішла. Я думаю, що це було своєрідним прощанням, мовляв, іди до біса. Більше я ніколи не чув цю пісню. Я думав, що подолав цю фобію, але після років тиші було важко змусити себе відпустити цей страх. Скільки себе пам'ятаю, мій мозок казав мені «уникай музики», наче це якісь стрибки з парашутом або банджі-джампінг. Пам'ятаю, мені було близько дванадцяти, тато був на вулиці, і я ввімкнув телевізор.
Я повільно, невпевнено збільшив гучність. Музика з реклами якогось шоколаду була наче електричний струм. Вона звучала хаотично, металево та вражала своєю лютістю. Я не міг поворухнутися та почав панікувати, зрештою впавши на підлогу. Приблизно через годину батько знайшов мене у позі ембріона, заціпенілого від жаху та вкритого потом. Тоді ми позбулися телевізора. Я кліпнув. Спогади швидко зникли, і я повернувся в кімнату. Чоловік усе ще пильно дивився на мене. Люмінесцентне світло відбивалося в його окулярах. Він злегка підняв їх на перенісі і майже непомітно нахилився вперед.
А далі?
Сказав він. Коли він закінчив речення, його рот скривився, ніби він якимось чином розважав мене, слухаючи цю історію. Коли мені було п'ятнадцять, мого тата майже не було поруч. Він весь час проводив на вулиці, пив і хто знає ще чим займався. Було зрозуміло одне, що він таки не зміг пережити розставання з мамою. Я зрозумів, що можу виходити на вулицю вночі. Так було менше ймовірності зустріти ідіотів із гучними автомобільними стереосистемами чи ще чимось. Навіть люди, які співали, змушували мене почуватися дивно. Тож я почав вести майже нічний спосіб життя. Вдень я спав або використовував затички для вух, а вночі я спостерігав за людьми з безпечної темряви. Але не як збочинець чи щось таке. Це була просто цікавість. Тут я повинен сказати, що ми жили на околиці нашого містечка, приблизно півгодини пішки до центру. Тож я зазвичай просто блукав у темряві і слухав нічні звуки. Одного вечора я лежав на спині і дивився на зірки, коли повз мене проїхала машина і зупинилася. Мені здається, це було приблизно за триста метрів. Хтось вийшов з салону, і я знов почув музику.
Це було неймовірно. Я заплакав. Мелодії були неймовірні. Тоді автівка поїхала, а спів залишився. Я пішов туди, де, здавалося, була машина, але музика припинилася. І я знову залишився один у тиші. Наступного разу я вирішив взяти з собою магнітофон на випадок, якщо знову почую щось подібне. Я маю на увазі, що я не міг слухати більшість музики, але це було якось інакше. Це не лякало і не тисло на мене, а навпаки втішало мій розум. Минуло кілька місяців, коли я вирушив на свою звичайну нічну прогулянку, коли знову почув це. Цього разу воно було якимось іншим, але все одно дуже приємним. Я вийняв свій магнітофон і натиснув кнопку запису, сподіваючись, що звук не надто низький, аби записатися на дешевий вбудований мікрофон. Я блукав навколо, намагаючись знайти джерело цих звуків, але вони просто лунали в повітрі. Я почув якийсь шурхіт та озирнувся, але зрозумів, що єдиним свідком цих звуків, окрім мене, був старий пес, що відпочивав під кущем. У цей момент музика зникла. Протягом наступних кількох років мені вдалося записати ще кілька мелодій, але вони були настільки рідкісними та швидкоплинними, що я почав дорожити кожною касетою та ховав їх подалі від батька на випадок, якщо він розіб'є їх, як розбив усі платівки, коли я був маленький. Це була моя музика.
То ви приховували цю музику від свого батька? Чому саме?
Чоловік, здавалося, навіть не кліпнув оком. Він був абсолютно беземоційний. Так, відповів я. Він би не зрозумів. Усі ці роки, коли вдома не було музики, потім знайти касети з гарною музикою, для нього це було б занадто. Він злився, коли був п'яний, а він зазвичай був п'яний,
Я не думаю, що це причина.
сказав чоловік. Можливо, він думав, що я брешу про свого батька. Можливо, він думав, що я не сховав ці дивовижні плівки,
Ми знайшли ваші записи.
сказав він.
Їх було багато.
Я знав, що не брешу.
Коли ви почали створювати власну музику?
Знову саркастичний тон. Я не розумів, чому він так зі мною розмовляє. Я посміхнувся. Знаєте, потрібно багато часу, щоб зрозуміти це. Мені довелося задовольнятися тим, що ці пісні просто лунають в повітрі. Вони траплялися не дуже часто, але я дорожив ними, коли це ставалося. А вже потім я дізнався, що я можу робити цю музику самостійно. Це було не так важко, як я думав. Складною частиною було знайти музикантів, які були б здатні реалізувати мої ідеї. Я ж виконував скромну роль композитора. Хитрість полягала в тому, щоб змусити їх створювати музику якомога довше. Саме тут мені потрібно було вчитися виривати ці пісні з хаосу думок, писати довші пісні. Спочатку, як будь-який композитор, я був незграбним. Багатогодинна робота могла дати лише кілька акордів, можливо, початок мелодії. Однак я навчився і став більш продуктивним. Залунали пісні, і я почав закохуватися в музику. Через мій стан я не міг працювати з багатьма музикантами одночасно, лише з одним. Я записував те, що вони пропонували, а потім йшов далі. Мені довелося подорожувати, щоб знаходити людей, з якими можна було б працювати. Я знаходив таланти у всіх куточках країни. Вираз обличчя чоловіка ніби вперше змінився. Він усе ще дивився на мене, але тепер йому не подобалося те, що він бачив.
Ви знаєте, ми знайшли вашу студію звукозапису.
Він замовк, наче чекаючи, що я щось додам. Справді? Вражаюче чи не так? Я відповів і знову посміхнувся, сподіваючись розвіяти напругу, яка швидко зростала в атмосфері.
Безсумнівно.
Відповів чоловік крізь зуби прямо до мене, перш ніж повернутись, щоб говорити у диктофон.
Для протоколу я показую панові Сидоренку фотографії, які ми зробили в його студії звукозапису.
Він почав викладати на стіл переді мною одну світлину за одною. Усі вони були зроблені у затемненій брудній кімнаті. Посеред кімнати стояв міцний дерев'яний стілець зі шкіряними ременями. На підлозі була темна пляма. Приблизно на висоті голови перед кріслом висів мікрофон. Одна фотографія маленької консервної банки, що містить зуби різного розміру. Одне фото відрізаного пальця. Ще одна світлина металевого столу з різними інструментами та нарешті магнітофону.
Людина-оркестр, курва,
сказав чоловік. Світлини тепер швидше падали на стіл, ніби чоловік навіть не хотів їх торкатися, щоб не бути ними якось заплямованим. Фотографії закривавлених тіл людей різного віку, понівечених до невпізнання.
Цей бідолаха,
сказав він, кидаючи останню фотографію.
Ця бідолашна душа проіснувала три дні після того, як ми його знайшли. Він помер того дня, коли ми тебе заарештували.
Ах, так. Він був дуже витривалий, відповів я. Я отримав від нього музику на цілий тиждень. Я знову посміхнувся. Чоловік подивився на мене, і я побачив, як напружилася його щелепа.
Заберіть його,
сказав він. Двоє кремезних чоловіків увійшли у двері і підняли мене на ноги. Це така чудова музика, сказав я. Прекрасна, неймовірна музика.